Аполлос переконував, доводячи Писанням, що Ісус то Христос. Дії апостолів 18:28. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Попереднє відео ми розглядали про те, ким є Ісус і як пророцтва розкривали Його сутність, Його статус і саме народження. Так от, певною мірою, само собою розуміється, що Ісус то є цар, священик, ми так сприймаємо, якби на віру, інколи просто навіть не задумуючись. І варто було би розглянути і дослідити, що собою представляють всі ці титули, яке вони значення мають. Але ми не будемо аналізувати самі значення. Ми в загальному розглянемо сьогодні, яке значення це все дає мені, коли Христос являється царем і священником. Тому варто зазначити перше. Адам був створений не просто як людина, він мав бути родоначальником людства, він мав бути патріархом, царем, тобто головним представником нашої землі. І він мав би представляти нашу землю як представник. Але він згрішив. Згрішивши, він не просто зробив поганий вчинок, але таким чином, крім цього, він ще віддав владу над землею іншому, падшому ангелу. І ось одного разу, коли вже приходили на Небесну Раду представники планет, живих, там, де проживають живі істоти, то серед них прийшов і сатана. Хоча він являється якби, ну, не дуже таким позитивним, негативним представником, але він мав право пристати на цей небесну раду. Іова 1:6 про це якраз говориться. І сталося одного дня, приходили Божі сини, щоб стати при Господі. Прийшов поміж ними і сатана. Ну, він мав право на це. Він відобрав його в Адама, або, вірніше, Адам йому віддав своє право. Тобто, але Ісус Христос не просто нас викупив, Він не просто заплатив за нас гріх, Він відобрав дьявола право володарювання, і на сьогоднішній день Він являється царем, не в тому розумінні, що Він панує над нами, а в тому розумінні, що Він є представник нашої держави. Римлянам 8:34 сказано: <clears throat> І сталося, Христос Ісус є той, що вмер і воскрес. Він по праву праворуч від Бога. І Він заступається за нас. Тобто Він нас представляє як представник землі, і в той же самий час заступається. І ось, читаючи Коринфянам 15 розділ, 45-48 вірш, там є таких три цікавих вірші, які говорять, що перша людина Адам став душою живою, а останній Адам то дух оживляючий. Та не перше духовне, а звичайне, а потім духовне. Перша людина землі, земна, друга людина із неба Господь. Який земний, такий земні, який небесний, такий небесні. Ми тут знаходимо таких два моменти. Перше, це перший Адам, він як перший. Тобто перший по кількості, просто як... А останній мається на увазі в повному розумінні останній. Все, більше іншого не буде. Тобто іншого представника не мається на увазі Адама, а іншого представника не буде. Тобто першим був Адам, а Христос останній представник нашої землі. Ну, по суті, третій, але останній. В той же ж самий час сказано перша людина і друга людина. Тут вже мається на увазі різні по природі. Не просто як числівники, да, от перший, другий, третій, п'ятий, а саме природа. Перша природа, тобто земна, і друга – це небесна. Тому висновок або підсумок всього цього на основі пророцтв, які ми мали в попередньому, про те, що він є Христос Господь, цар, священник, пророк. Перше, Він викупив нас. Іншими словами, Він оплатив наші гріхи. Всі наші вчинки негативні Він оплатив, покрив їх. Друге, Він, крім цього всього, і відобрав владу сатани. Тепер Він якби володарює нашою землею, Він представляє нашу землю і так далі. Він є цар. Це третє. Четверте, залишається лише одне питання. А чи віддав я право Ісусу царювати в моєму житті? Так, Христос по праву, померши на хресті, відобрав якби право володарювати над землею, але наді мною Він має право, але він без мого дозволу не може з ним скористатися. Тому про що свідчить моє життя? Моє життя яким чином відображає Господа? І чи даю я в своєму житті право панувати Господу?
2 Петра 2.19 сказано: бо хто ким переможений, той тому і раб. Амінь.